Привіт! І сьогодні тема, про яку я хочу поговорити, це гроші під час війни. Як зберегти і не втратити свої кошти, не зробити фатальних помилок. Правда в тому, що сьогодні всі українці живуть в постійному фінансовому стресі. Хтось боїться втратити свою роботу, хтось тримає подушку готівкою вдома на всякий випадок, хтось панічно купує долари, а хтось не розуміє, чи варто взагалі купувати на сьогоднішній день нерухомість, інвестувати чи тримати кеш. Але головне питання одне: як зберегти свої кошти під час війни і не втратити роки життя через неправильні прийняті фінансові рішення. Найбільші помилки, які сьогодні роблять наші українці, це тримають гроші в одному місці. Фатальна помилка, цього робити не можна. Емоційно купують нерухомість, щоб не згоріли кошти, рахуючи, не рахуючи реальний свій дохід. Тримають тільки готівку і втрачають відповідно на інфляції десь двадцять-тридцять відсотків за рік. Купують долари по настрою, без стратегії, живуть без фінансового плану від зарплати до зарплати. І таким чином створюють хаос в своїх фінансових системах. Не мають резерву на три-шість місяців свого життя, тому постійно знаходяться в страхах. А що з нерухомістю? На сьогодні багато хто питає, чи варто взагалі купувати квартиру під час війни. Відповідь одна. Варто тим, хто вміє рахувати, а не панікувати. Купівля нерухомості має сенс лише тоді, коли у вас є фінансова подушка безпеки. І коли ви вкладаєте не останні свої кошти, і об'єкт, який ви купуєте, приносить вам дохід. Так? Або ви перепродаєте, або ви здаєте в оренду. І ви не заходите в іпотеку чи в борг, який буде потім тиснути на вас психологічно. Якщо у вас є ця фінансова подушка, і ще, до речі, на ремонт, на податки, на оформлення, і все це потрібно рахувати. Не варто купувати просто, щоб було, бо всі купують. Якщо ви втрачаєте ліквідність і гнучкість, якщо це ваші останні гроші і у вас нема резерву, однозначно не потрібно. Як же зберегти та примножити свої гроші сьогодні? Є проста стратегія. Розумні українці сьогодні тримають баланс у всьому. Частину вони тримають у готівці. На один-два місяці це приблизно десять-п'ятнадцять відсотків. Частину тримають у валюті тридцять-сорок відсотків свого доходу.
Частину двадцять-тридцять відсотків це різні банківські інструменти, так, депозити і інші. І десять-двадцять відсотків інвестують у себе, інвестують у активи, у нерухомість, у землю. Тобто ключ в чому заключається? В диверсифікації та розумній стратегії. Повинна бути холодна голова і психологічний закон грошей у час війни, який гроші люблять тих, хто не панікує, хто планує і хто реально рахує. Якщо ти хочеш фінансової опори, почни з основ. Твої гроші будуть у безпеці тільки тоді, коли ти зрозумієш, скільки реально коштує твоє життя сьогодні, звідки беруться твої фінанси, твої фінансові діри, як створити стратегічний резерв для себе, як спланувати свої доходи і збільшити їх поступово, як інвестувати без ризику втрати своїх коштів. Я створила такий собі воркбук з фінансової грамотності, який допоможе кожному, не лише жінки, навести порядок у грошах, зробити собі персональний бюджет, створити фінансову подушку для себе та своєї сім'ї, побачити точку зростання вашого доходу, все це розрахувати і перестати жити у фінансовій тривозі. Якщо ти хочеш таку собі е- допомагайку, <laughs> напиши мені в Дірект, і я відішлю тобі деталі.